Коли в Маяках був приліт ракети, ось багети поодлітали там на потолку, ця штукатурка, плафон, тріщина, але це той мінімум, хоча ушкоджень було дуже багато, в Маяках це тяжко. Мене горло перехвачує, коли я про це кажу, тому що хіба можна таке прощати, хіба можна не боротися з цим? Куди ж ви лізете? Ви ж зуби зламаєте, хлопці. Як ви не розумієте, що Україна, вона завжди була в такому рівні відстояти себе, навіть попри все. В перші дні війни, після двадцять четвертого лютого, звичайно, я тут все поприбирала з верхніх полиць, скло поскладали, щоб, не дай Боже, якщо буде трухане, щоб не падало. Тут організували сід-, такі сідушки. Ну, тепер уже картоплю викопали, там бурячки викопали, то вже що треба буде і нам, і солдатам. Це дуже важливо, щоб вони мали і ту провізію, яка їх чекає на осінь. Для мене війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Я відчула це добре. Ще взимку я зрозуміла, наскільки це важливо відстояти Україну. І ось до війни я була просто мирна людина. А зараз я воюю за наших хлопців. Добрий ранок, ми з України. Веземо продукцію для хлопців. Ось така наша гарна Україна. Хлопці, перемога за нами! То я, як вчитель фізики, м, працювала довгий час в Маяківській школі, а потім мене запросили стати редактором районної газети «Південна зоря». Воєнком мене запросив просто як журналіста е, трошки розказати про тих хлопців, які йшли в АТО, тоді так була абревіатура. Коли я це поїхала перший раз, я зрозуміла, що просто писати і фотографувати це замало. Треба хлопцям, тим, хто там, допомагати. І яким чином? Ну, варіант один – допомагати, це значить підтягувати людей на допомогу, бо один в полі не воїн.
Ну що, ми збираємо слідуючу гуманітарку. Так що твоя задача зараз по, по овощам спрацювати. Да. І скажи Андрюші спасибо, бо він сьогодні огірки вже останні може вибрав. І що ми ще хлопцям завеземо? Води опять затягнемо. І да, напечемо пиріжків, нажаримо. І поїдемо. Так що така у нас бригада. <laughs> Це мій учень, випускник.
А мій батько ходив до Олександри Григорівни. Я кажу, можна хоч я хоч один раз приїду, хоч, хоча б щось поможу. Добре, ми так приїхали, допомогли.
Справа в тому, що один із наших тих хлопчиків, з якими мали зустрітися після Очакова, це був Богдан Вишневий. Його телефон дав мені його дідусь. І коли я зателефонувала Богданчику, кажу: Богдане, що тобі найбільше треба, що ти хочеш, подарунки? Він каже, нам треба генератор найбільше. І ми мали їхати у вівторок. Ми відклали це до того часу, поки знайшли кошти, спасибі, знайшли, люди дійдуть на зустріч. І купили генератор в четвер, в п'ятницю ми поїхали. І дванадцятого в п'ятницю зранку він не виходив вже на зв'язок. Ми залишили в батальйоні, якому також відвезли підкріплення, це саратівські хлопці. І попросили за телефоном, передайте Богдану, Богдану Вишневому. Ну, поїхали, знову телефони, субота, неділя. Це дуже знаходжу його у Фейсбуці, дивлюся, який він славнючий, а в понеділок дідусь мені телефонує. Богдана вже нема. Богдан Вишневий був герой. Я так і не встигла його обняти. Я сама змінилася. Світогляд ні, але я сама стала більш конкретна. Навіть з броньою якоюсь, мене вже не пробити. Те, що ми готуємо, наші тушонки, наші овочі, наші консервації, наші пиріжки, наші випічки, наші малюнки, ну, все те, що зробили люди, це більш енергетично. Якось приносить одна з наших волонтерок, Настя її звати, торбинку і каже, це бабуся моя передала. Там три баночки, дві з варенням, одна ікра з кабачків, і три рушничка, і два шматочки мила. Ой, може, ви хочете, не хочете, візьмете. Я кажу, Настя, да звичайно, це ж бабуся передала. Я беру цю торбинку і везу туди, і там десь за Дніпром хлопчина, такий молоденький, славнючий. Я йому даю цю торбинку, кажу, це бабуся передала. І даю йому так в руки ці баночки, і ці рушнички. Він так пережав і каже, Боже, як тепло, <laughs> а мені якраз не було чим руки витерти. Зустріли ось таких класних хлопчиків. Ви знаєте, дуже легко робити добро. Бог дає сили.
Папа у мене польських кровей. Корчинський. Для мене він приклад. З батьком мені були дуже славні стосунки. Коли він помер, я відчула, що я втратила половину світу. А потім зрозуміла, що я повинна жити за себе і за нього. Тому, мабуть, що удвоїла свої енергетичні можливості. Щоб він звідти з неба мене чув, бачив і щоб йому було легко.
Я знаю Олександру Григорівну дуже давно. Це людина з великої літери, це патріот.
Хлопчики, заходьте, складайте. Те отут о складай воду сюди, картошечку на картошки, тушоночку сюди складай. Вітенька, спасибо. Залишилось нам з овочами, з фруктами рішить. Виноград теж хорошо йде. Так що готуємось до слідуючої поїздки. Спасибо.
Мені хочеться допомагати, хочеться, щоб Україна процвітала, щоб вона була вільна, поскоріше вигнати орків, тут такими от справами.
З двадцять четвертого по восьме березня ми допомагали тут на місці, хто чим міг. А от уже восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого ми вже поїхали. Загрузили перші дві тони гуманітарної допомоги, підтримки і просто поїхали на Миколаїв. Ми в Миколаєві зустрілися з дуже такий класний військовий, його звати Сергій, а позивний в нього Болгарін. І <laughs> ну, він такий класний, мужній. І е, поруч е, також в Миколаєві, але в другій локації, його звати Сергій, ну о, знову Сергій, але він сам росіянин. Третій, його звати Слава, але він молдаванин. І вони всі за Україну. Ця адреса там Миру вісім. Знає дуже багато не тільки маячан, тому що сюди під'їжджають автомобілями, приходять на велосипедах, пішки з помідорами, з огірками, з пакунками, з пиріжками, з подарунками, для того, щоб віддати частинку своєї душі з гуманітарною допомогою для наших військових. Наші двері завжди відкриті. Я завжди запрошую, заходьте, тому що допомагати разом – це перемагати разом.